Матусю єдина, матусю рідненька, щоб ти не хилилась в журбі і в осінь, і взимку, весною і влітку, щастя й здоров'я тобі.
Зірочка в небі горить, нічка довкола все спить, тільки не спить, знаю я, мамочка рідна моя, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою. Мамочка, нічка прийшла, вже спочивати пора, залиши турботи свої, чекають нас чарівні. Мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою.
Моя матуся найкраща подруга. Мама — це перші кроки. Моя матуся найгарніша жінка. Мама — це підтримка. Моя матуся найсмачніше готує.
Мама — це добрі очі.
Моя матуся наймодніша. Мама — це перші обійми. Моя матуся найсильніша духом.
Моя мама наймиліша. Моя матуся найрозумніша.
Мама — це турбота.
Моя матуся найдобріша у світі. Мама — це терпіння.
Моя матуся найвірніша опора.
Мама — це молитва.
Мама — це цілий світ.
Моя матуся дуже сильна.
Моя матуся найкраща жінка.
Мама — це перша посмішка.
Мама — це життя.
Лагідна, рідненька, добра і проста, наша дорогенька, наша золота, натруджені руки, мудрі слова. Вам, мамо, ніколи спокою нема.
В День матері бажаю краси, насолоди і вічної вроди, від Бога здоров'я, сил від природи. Хай в житті твоєму горя не буває, на устах усмішка маком розцвітає.